Вітаю на каналі AliennaPlay. Продовжуємо проходити челендж «Підліток утікач». Якщо ви не знаєте, що саме примусило Божену втекти від люблячих батьків і переховуватись в незнайомому місці, я залишу посилання під відео. Будь-яку історію цікавіше дивитись з самого початку. На жаль, сама Божена навіть не здогадується, що її використав давній конкурент Степана, Божениного батька, і одночасно батько Вероніки, Божениної найкращої подруги. І все задля того, щоб завадити Степану підписати важливу угоду з новим партнером. Ми то це знаємо, а Божена вважає, що рятує власне життя. І у неї поки що все непогано виходить. Вона навіть побудувала вже власний будинок і тепер потроху його облаштовує. Звісно, на цій покинутій ділянці не підключені жодні комунікації, а в холодильнику можуть бути тільки ті продукти, які Божена сама спершу туди поклала. Тому доводиться витрачати гроші на вітряки і конденсатори вологи, але ж ніхто не обіцяв, що жити самостійно буде легко. Поки Божена снідає, хочу в черговий раз подякувати тим чудовим людям, які займаються перекладом гри, а також модів українською. Мені навіть важко уявити, наскільки це величезна та клопітка робота. Але завдяки їх зусиллям гра приносить набагато більше задоволення, стає, так би мовити, більш своєю. Вау, дівчинка, яка ж ти розумниця, поїла і сама вирішила помити посуд. Думаю, згодом треба буде ще одну мийку поставити, а то бігати так з кожною тарілкою таке собі. Раз вже прибігла до рукомийника, варто заодно й зубки почистити. І давай заодно перевіримо, як там наш душ працює. Після душу варто виконати бажання зібрати урожай на грядках. Також у Божени виникло бажання позахоплюватись природою, воно й не дивно. Розмови на цю тему їй справді цікаві. Одну з рослин можна еволюціонувати. Прекрасно! І обов'язково поливаємо всі рослини, яким це необхідно. І давай ще подосліджуємо перчик, щоб не пропустити якихось важливих моментів його вирощування. А після того, як всі секрети агротехніки перцю буде з'ясовано, варто буде його ще й підживити. Не дарма ж пакетик добрив в кишені завалявся. Божені так і кортить з кимось поспілкуватись. І кому б його позвонити? Щось ми про Ленні взагалі нічого не знаємо. Може, варто познайомитись з ним ближче? Хоча не тільки Ленні виявився таким таємничим, про Дакоту Божена також нічого не дізналась.
Дослідження принесло свої результати. У Божени піднявся рівень садівництва і тим самим виконалось завдання життєвої мети. Лені виявився достатньо відкритим хлопцем. Воно й не дивно, як з'ясувалось, він має рису характера інсайдер. Тепер цікаво, що Дакота про себе розповість. Схоже, про Дакоту нічого нового з'ясувати не вдалося. А от що точно відомо, так це те, що трави, щоб косити, сьогодні нема. Чогось я підозрюю, що це місцеві п'янички приходили свої скарби шукати. Добре, що Божена їм на очі не потрапила. Можливо, доля посилає Божені знак, що варто відпочити. Наприклад, познайомитись з іншими мешканцями скаутського табору. Зараз Божена поп'є водички, розмножить жабок і все, вона готова до нових знайомств. О, Алаїс, треба з нею обов'язково привітатись. Божена справді рада її бачити. Вона прекрасно пам'ятає, як легко у них зав'язалось знайомство. Величезна кількість тем була цікава обом дівчаткам, так що це знайомство точно варто підтримувати. Вже не вперше помічаю таку дивну штуку. Наприклад, Божена хоче позахоплюватись природою. Ця тема має бути в обговоренні інтересів серед дружніх дій, але її чомусь нема. Що за підстава? Воу-воу, а це ще хто така? Чомусь дорослі постійно намагаються влізти в чужі розмови. Божені треба бути дуже обережною, бо їй же ж не можна знайомитись ні з ким старше підлітків. О, чудова можливість уникнути небажаної розмови з дорослим. Бо Божені просто вкрай необхідно поспілкуватися з Дакотою. Фух, схоже, у цієї мадам були власні термінові справи, і вона не стала затримуватись. Аго, Божено, дівчинка моя, навіщо ти за нею побігла? Повір, не треба воно тобі. Іди-но краще з Дакотою сфоткайся. Ну ти тільки глянь, які гарнюні. І одну світлину подаруємо Дакоті на пам'ять. Думаю, їй буде приємно. Ну от, мені здається, їй сподобалось. Взагалі-то Божена планувала нові знайомства, тож варто пошукати, де тут навколо гуляють ще підлітки. А он бачу пару хлопців. Ходімо знайомитись. Спершу дружньо познайомимося з хлопцем на ім'я Тім, а потім подивимося, як воно піде. Я не помилилась, Дакоті справді сподобалась світлина, і це навіть вплинуло на наші дружні стосунки. Бо ж прийшло повідомлення, що Божена з Дакотою стали справжніми друзями. Хоча дружба ця досить поверхнева, про саму Дакоту Божена так поки що нічого й не дізналась. Прийшла в голову думка, а може Дакота також переховується і саме тому про себе нічого не розповідає. Цікаво, цікаво.
Але Божена поважатиме її конфіденційність. Оберігаючи власну таємницю, мабуть, не варто пхати носа в чужі справи. Як і планувала, Божена познайомилась не тільки з Тімом, а ще й з Фініасом. І якщо Тім вважає Божену досить цікавою особистістю, то Фініас навпаки. Божена здалась йому досить дивною. Цікаво, це її параноїдальна риса так впливає, чи може щось інше? Але, як я вже казала в попередній серії, у Божени не стоїть задача всім подобатись. Їй важливо, щоб місцеві мешканці, а це переважно дорослі, вважали її не самотньою, а тому підозрілою дівчиною, а просто однією з компанії підлітків. З ким там іще можна познайомитись? Коді? Ходімо знайомитись з Коді. Як вдало вийшло, що поки Божена добігла, дідо, який розмовляв з Коді, якраз пішов собі у власних справах. Привіт, Коді, як ся маєш? Мене звуть Божена. Здається, ми раніше не зустрічались. Давай дружити. Послухай, яку я пісню знаю, зараз заспіваю тобі. Прикольна, правда? Хочу більше про тебе дізнатися. Розкажи, що тобі цікаво. Тепер ясно, чого Божена намагалась краще познайомитись з Коді, бо це виявився хлопець її мрій. Як на мене, такий собі цей Коді, але хто я така, щоб засуджувати Боженин вибір? Звісно, Божена захотіла сфотографуватись з тим, хто зачепив її серденько. Варто подарувати Коді одну світлину на пам'ять, щоб милувався і частіше Божену згадував. Але це має бути та, де Божена саме з Коді, а не з Дакотою. Вона ж не дурна дарувати хлопцю зображення іншої дівчини. От якось так. Коді, постривай, у мене для тебе подарунок є. Ось тримай, правда ми з тобою чудово вийшли разом? Так і знала, що тобі сподобається. Може, це прям доля? Схоже, Коді настільки вразила Боженина щедрість, що він запропонував провести разом час, а Божена й не проти. До речі, якщо вам цікаве Боженине життя, вона буде вдячна за ваші вподобайки. А щоб не пропустити вихід наступних серій, можна підписатися і натиснути дзвіночок. А тим часом Божена дізналась, що Коді подобається фітнес, відеоігри і скрипка. Схоже, Коді вирішив форсувати стосунки і запропонував Божені стати найкращими друзями.
Бути кращим другом зі своїм крашем звучить як здійснення мрій. І неважливо, що ви вперше зустрілись лише кілька хвилин тому. Кого хвилює час, якщо це кохання? А от піти разом на випускний вечір Божена відмовляється. І не тому, що вона не хоче йти саме з Коді, просто вона взагалі не планує повертатись до школи. І хоча Божена взагалі нічого не пояснює, бо це ж таємниця, вона сподівається, що Коді зрозуміє і не образиться. Нещодавно додала в гру мод, завдяки якому можна гуляти або бігати разом з іншим персонажем. Але щось не дуже розумію, як він працює. Схоже, я щось роблю не так, бо персонажі просто стоять, нікуди не йдуть. Хоча Sims такий Sims, персонажі можуть морозитись навіть без усіляких модів. Тому поки що я не роблю висновок, що проблема саме з модом. Але стояти так зовсім не весело. Давайте робити хоч щось. Такс, Божена пішла гуляти, але сама. Краша забула з собою прихопити. Ой, лишенько, зараз бідна дівчина просто згорить. Тільки незрозуміло, від сонця чи може від сорому, що все йде не так, як планувалось. А Коді вирішив не гаяти часу. Поки дівчина нагуляється, можна встигнути й домашку зробити. Що ж ти будеш робити? І скасовуватись прогулянка не хоче. Оце буде epic fail, якщо Божена помре від перегріву, хоча у неї так начебто все непогано починалось. Та коли ж ти нагуляєшся, бідолашна дитина? О-о, нарешті. Терміново треба перевдягтись у щось більш легеньке. Дакота запросила Божену до театру. Але ні, вибач, дорогенька, зараз Божені цікавіше спілкуватися з крашем. До речі, поки Божена планувала перевдягтись, настав вечір, і пекельна спека закінчилась. Зіграли лише одну партію в камінь, ножиці, папір, і Коді побіг додому. Хоча Божена встигла дізнатися, що він не тільки танцювальна машина, а ще й книжник. Тепер ясно, чим він так Божені сподобався. З таким хлопцем можна і повеселитися, а також знайдуться теми, про що поговорити. Дивлюсь, що від такої несподіваної романтичної зустрічі Божена навіть забула розмножувати жабок. А це ж сьогодні наш єдиний прибуток. Попила водички і ще більше захотіла в туалет. Час терміново повертатись додому. Може, даремно відмовилась з Дакотою до театру сходити. Напевно, там було б весело. Читала в інтернеті, що ця вистава дуже популярна. Хоча ні. Правильно зробила, що не пішла. Там же, напевно, повно дорослих.
А якби її впізнали і затримали? Ні-ні-ні, все правильно вирішила. Забула ще вранці врожаїв до холодильнику закинути, так цілий день повними кишенями пробігала. Добре, що фрукти овочі не псуються. А деталі для роботів одразу продаємо, нащо вони нам? Божена, уявляю, які ж у тебе були брудні руки, що поки їх відмила, аж кран зламала. Хоча чого чекати від дешевої сантехніки? Однак не все так погано. Поки ремонтуватимеш кран, додатково прокачається майстрування. Божена з'ясувала, що їй подобається майстрування. Звісно, що так, у тебе ж вибору немає. Всі ремонтники точно дорослі, тож викликати їх ми не можемо. Думаю, вже час завершувати серію. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за життям Божени Втікачук. Сьогодні був не дуже насичений, але не менш важливий день. Він не приніс Божені значних прибутків, але її серце вперше затрепотіло. Хотіла спитати тих, хто також проходив цей челендж, а який спосіб заробітку обрали ваші персонажі? Буду вдячна за ваші коментарі і вподобайки. Божені солодких снів. Зустрінемось з нею вранці в наступній серії. Далі буде. Бережіть себе, все буде Україна!